За серпень у нас було донорів в нашому центрі більше тисячі людей. Якщо порівнювати з минулорічними даними, то це є, звичайно, що більша кількість, але попри те, все ж у нас і збільшуються потреби, які ми повинні закривати. Найперше, це є заклади міста, області, і також частину крові ми передаємо на схід України для допомоги нашим пораненим воїнам, а також людям, які потрапляють під обстріли. Деяких груп не вистачає. Найперше, це є групи з резусом негативним. Найбільше є потреба в першій групі. Наприклад, якщо брати цього тижня, це є потреба вже в другій негативній. Але це завжди не є стабільна якась така кількість, вона завжди міняється, оскільки є, наприклад, донорів найбільше з першою позитивною, з другою позитивною, відповідно, і потреба в цих групах завжди є велика. Але вона постійно коливається, змінюється, і через те потрібно, щоб донори приходили з усіма групами крові, і ми вже собі можемо відповідно до тої кількості регулювати і коригувати з лікарнями, як ми можемо їм допомагати, видавати чи більше, чи менше.